Мм, таке смачнюще печиво. Ні. Що то за морква? Де мій смаколик? Я ненавиджу овочі. Що менше цукру, то здоровіші зуби. Чудово. Ходімо, мої пупсики. Всі йдіть до дитячого садочка. О, такі прекрасні дітлахи. Привіт. Привіт, пане вампіре. Так смачно. Не люблю їсти при свідках. Це ж саме те, що мені потрібне. Я ніколи не кажу бла-бла-бла. І взагалі, ти вирушаєш зі мною. Лізь у мішок. Агов, ні, зупинись. Привіт. Агов, поглянь, я тебе намалювала. Така краса. Дякую. Повертайся на місце. Трясця, я його прогавила. Отак. Зараз я приготую розкішний обід. Ти мій смаколик. Порція на одного. Додам трохи перцю. Далі ти сама. Кого це принесло на моє гастрономічне свято? Хто там, га? Привіт, Деймоне. Я принесла тобі дієтичний перекус. Дякую. Однак я наразі не голодний. О, чим це так смачно пахне? Обід.
No.
Ні, стривай, тобі видалося. Ніхто нічого не готує. Тобі примарилося. Привіт. Така апетитна русалонька. Нічого такого тут немає. І взагалі, тобі вже час іти. Я не піду. Геть! Ні, зачекай. Не треба так. Все, ти сам мене довів. Бувай. Така причеплива. Продовжимо приготування. Русалонько? Русалонько. Де ти? Хочеш пограти у схованки? Русалонько. О, ні, сюрприз. Тільки не світло. О, ні, ні, ні. Поліція, тут викрали дитину.
Я офіцер Шон. Все, змотуйте драбину, хлопці. Що у вас трапилося? В моєму дитячому садку було три дитини. Дві залишилося, одна зникла. І я не знаю, де вона. Спершу в неї голова, потім тулуб і хвіст. Якщо вона пересувається суходолом, то робить це ось таким чином. Гаразд, так і запишемо. А ще ані пари з вуст. Я намалював. То як, чи схоже? Це ж суцільне фіаско. Зараз я пошукаю файли запису у своїй пам'яті. Так, знайшла. Роздрукувати. Святий поларойде. Ова! Ось і зникла дитина. Миттєвий друк світлин. Ось такий вона мала вигляд. Чи зможеш роздрукувати дещо ще й для мене? Чудово. Дякую.
What?
Це моя минулорічна відпустка. Впіймав величезну рибу. То як щодо русалки? Востаннє я бачила її ось тут. Що ж ви відразу не сказали? Офіцер Шон береться до слідства. Ми розшукаємо вашу підопічну. Я пролю світло на це діло. Боляче. Потерпи. Так, все, годі. Ти під домашнім арештом. Що ти наче дитина, їй-бо? О, це буде моя нова кімната. Навіть на думці не май втекти. Як я втечу? Маєш хвіст. Так, до того ж. Привіт, як тобі моя нова кімната? Що ти скоїла з моєю камерою? Е, то й гаразд. Зачинено. Трясця. Мм, такий аромат. Як мені потрапити всередину? О, знаю. Чудово. Почну з бульйону. Русалонька має варитися в овочевому бульйоні. Броколі? Гаразд, робитиму все за рецептом. Це все, що залишилося від сніговика. Кажан? Пограймо. Ні, випусти мене. Так нечесно. Дуже підступна русалка. Ти смердюча тюлька. Ха-ха, попалася. Отак. А що там за гармидер? Налаштуйся стати моїм обідом, хвостата. Не гостри свої зуби на мою здобич. Це моя русалка. Тобі нічого не перепаде. Дзузьки, я так просто не здамся. Бувай. А що ти тут робиш? Ти зіпсуєш мені всеньку операцію. Що? Сховайся та пригнись. Не заважай мені полювати. Що він вже надумав? Переходьмо до етапу підгодовування. Ова, він ніндзя? Пригнись, зараз він прилетить.
Špioniro golubiro.
Мм, хлібчик. Таке я люблю. Хапай його. Що вам потрібно від мене? Придивись уважно. Чи ти бачив цю русалку? Де вона? Я нічого не знаю. Гадаю, він бреше.
Наразі ми влаштуємо жорсткий допит. Готово. Ти в мене заговориш, брехливий голубе. Світи! То що ж, шпигуніро голубіро? Я нічогісінько не знаю. Відповідай, де русалка? Кажи, де вона? Не хочеш по-хорошому, то буде тобі погано. Птах у паніровці. Що ти скажеш тепер, голубіро? Тільки не це. Я таке не годен терпіти. Мм, смакота. Гаразд, гаразд, я про все розповім. Ось це все, що я маю. Так, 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 це все не цікаво. Ага, ось вона, русалка в клітці. Це саме те, що я шукав. Дякую за допомогу. Це моє. Хм, аго, вставай на ваги. Перевірмо кількість білків, жирів та вуглеводів. Цього замало. О, я знаю. Треба тебе вгодувати. Ова, стільки смаколиків. Це все мені. Їж на здоров'я. Рости великою. Мм, дуже смачно. Смачного. Вип'ємо за те, щоб ти швидше погладшала. Ага, чудово. Хороша дівчинка. Фух, в мене вже повнісінький живіт. Я наїлася. А тобі час поспати. Все, я не годна більше їсти. Розумниця рибко. Ох, мені треба прилягти. Кортить поспати. Я посплю кілька хвилин. Ха-ха, засинай надовго. А ти йди зі мною. Ні, тепер ти моя. Відпусти мене. Лізь в каструлю. Ні, дзузьки. Ах ти ж дрібното. Гаразд, гаразд. О, каченя. Поглянь, кого знайшла. Чи ти любиш качечок? Так. Чудово. Прийми з ними ванну. Ура! Пограюся з качечками. Отак, чудово. Що ще за рецептом? Овочі. Закиньмо все в каструлю. Так, дякую. Що? Хто підсунув мені часник? Тримай броколі. Розшукуємо русалку, а я зможу це використати. Я нацькую поліцію на Деймона. Дякую за допомогу, пані. Арештуйте його. Вас заарештовано. О, ні. Просто жах. Я був поганим вампіром. І я каюся. Бувай, Деймоне, бувай, лялько. Русалонько, тепер ти моя назавжди. Чудовий план. Агов, то ви розшукуєте русалку? Я можу допомогти. Ходімо, я знаю, де її шукати.
Час для попкорну. Русалонька зрадіє. Зачекаймо п'ять хвилин. Сюрприз! Тортик. Невже ти святкуєш день народження? Вітаю! Дурненький, сьогодні твій день народження. І твій торт. Справді, тільки ось ти помилилася на чотириста років. З днем народження, Деймоне. Загадай бажання. Це мій найкращий день народження. А тепер зробімо сімейну світлину. Усміхнись. Е... А де ти? Не поталанило. Не засмучуйся, я це виправлю. Я миттю тебе домалюю. Що ти там робиш, га? Ось, тримай, це твій подарунок. О, дуже зворушливо. Мій тато і я. Це ж чарівно. Що? Ти зіпсувала мій подарунок. Ти викрав мою русалку. Це вже не твоя русалка. Ти маєш рацію. Вона тепер моя. Дякую за допомогу, друзі. Ні, ти дошипівся вже. Припини. Мої ікла. О, ні. Ага, я в лігві ворога. Де ви всі переховуєтесь? Виходьте, підлі вампіри. Перестрілка. Я так просто не здамся. Отримуй. О, ні, в мене скінчилися патрони. Це ж халепа. Перемир'я. Білий прапор. Не стріляйте. Я здаюся. Мікрохвильова піч? Ані руш. Поліція. Серйозно? Ти викрадач русалок. Я тебе заарештую. Ага, попався. Чи ти справді офіцер поліції? Коп невдаха. Ага, невдаха. Агов, не чіпайте русалку. О-оу. Ти наступна. Обережно, висока напруга. Ото вже ті вампіри. Крихітко, чи все гаразд? Чи вона тобі не нашкодила? Все гаразд, тату. Агов, русалонько, тобі вже час іти. Зачекай, чи можна мені? Так. О, моя крихітко, ти найкраща дитина у світі. Новенький? Що це з ним? То і хто тепер тут найпотужніший вампір? Таке нещастя. Я вкушу тебе. Трясця. Він, безперечно, божевільний. Найдивакуватіший вампір у світі. Нам час прощатися, крихітко. Бувай, бувай. Я пам'ятатиму про тебе завжди, русалонько. О, мені час підкріпитися.
Фух, з мене годі. Я телефоную в поліцію.
Ні-ні-ні. Це погана ідея.
Алло, поліція. Нашому життю загрожує небезпека. Рух зафіксовано. О, ні. Ти що робиш, га? Поліція не допоможе. Леле, допоможи.
Ані руш, це поліція, у чому річ?
Це лялька. Вона хоче всіх знищити.
Це ж замах на офіцера поліції, асталавіста, лялько.
О-оу.
Вас заарештовано, з вами розберуться у суді.
Справедливість перемогла.
Чудова робота.
Що відбувається? І що це з моїм тілом? Дивні відчуття. Ну ж бо, тіло, оживай. Ти мені потрібне. Мої руки. Я привид чи що? Ми так не домовлялися.
Знову казна що. Хай буде з вами янгольське небесне сяйво. Агов, можна обережніше. Дякую.
Це якась безвихідь.
Люба моя, ти вмерла, втім не варто засмучуватись, підводься, на тебе вже чекають. Ані руш, руки геть, це мій клієнт, твій дзузьки. Ні.
Оживай, агов, дихай.
Не сперечайся з володарем пекла. Годі вже, краще поглянь на неї. Бідося не втрачає надії. Гаразд, я тобі доведу, янголятко. Потримай-но. А тепер поглянь, що вона накоїла впродовж свого життя. О, це так погано, що навіть добре.
Мене змусили. Я тут ні до чого.
Був радий потеревенити. Не так швидко, я також дещо вам покажу. Візьміться за руки. Погляньте, милі діточки. Отримуй просто в око. О, краще триматись від них подалі. Ну, ми відійдемо вбік. Чудово, знайомтесь, це наша новенька Йонхі. Будьте з нею чемними, а мені вже час. Танець робота, ха-ха-ха, машина потвора.
Хлопчики.
А що як техніку полити водою? Ну ж бо, що як її закоротить? Прийми душ, роботе, що не подобається вода.
Ні, не треба. О, ні.
Моя вивчка, молодці хлопці.
Даремно ви це вчинили.
Що відбувається? Ні, вимкни цю річ. Мене зараз несе геть. То як справи? Вона становить небезпеку для життя, допоможіть.
Я ненавмисно.
Тебе відраховано, геть звідси і не повертайся.
Але ж так нечесно. То й що мені тепер вдіяти? Це був найсумніший день.
Вона має такий нещасний вигляд. Так, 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 цікавий екземпляр. Мені спала на думку ідея. Привіт, дитинко, я пропоную тобі дім, роботу, і ти зможеш грати у ігри усе життя. Хочеш піти зі мною?
Так, я згодна. Ні, не погоджуйся.
Чудово, ласкаво просимо до команди.
Не йди.
Стривай, нам не обов'язково йти.
Це наш майданчик для гри.
Он де ти, поглянь.
А вже ж, це ж я.
Підходь сюди, бачиш гравців, тобі треба стріляти в них, щойно зафіксуєш рух. Зрозуміло?
Приємно познайомитися з вами.
О, мені телефонують, я відійду на хвильку. Привіт, бабусю, я на роботі. Бабусю, я нагодую котів. А що вони там роблять? Бабусю, я зателефоную трохи згодом. Це найкраща вечірка. Що, ти влаштувала вечірку?
Шалені веселощі.
Обожнюю вечірки, молодець. Що? Чому ніхто не страждає? Трясця, припиніть.
Агов, ти зіпсував нам всенькі веселощі. Ми ж тут танцювали. Ти заважаєш нам насолоджуватися життям.
Ти мусила стежити за рухом і стріляти в них, хто програв, що тут складного?
Ні, я не робитиму цього.
Казна що? Ото вже вперта, гаразд, іди сюди. Віддай мені цю бляшанку, можеш іти.
Що ти робиш, га?
Ось, стріляй по бляшанці.
Леле, мені лячно.
Гаразд, всі гравці можете йти, звільніть майданчик, ідіть геть.
Так, гаразд, бувайте.
Клятий кальмар, я просто не стямлюсь від люті. Що ж мені вдіяти щодо тебе? Як мені тебе змусити? Я нічого не можу з тобою вдіяти.